Вітаю вас в мультимаркеті Аврора. В цьому відео продовжимо розглядати відділ посуду, тому що є багато новинок та різних акцій. Наприклад, ось такий органайзер на 4 відділи за 39 гривень. Суперова штучка для ваших різних дрібничок та організації простору, зроблено в Україні. Підставка для столових приборів. Дуже стильно, гарно виглядає, вона не на знижці, але вирішила вам показати. Гляньте, мені подобається. В одному чорному кольорі, але класно. І ще є з більш такими великими квадратиками. Кому що до вподоби. Тут у нас цукорниця пластикова. Виглядає як скляна, до речі, непогана. В невеличкому об'ємі за 27 гривень. Цукорниця пластикова більша, 74 гривні. Там ось такий носик на кришечку йде. Ну, ця йде більшою. Ця ємність для спеції не на знижці 88 гривень, але